Друзі, всім привіт! Тема «Зовнішній критик», вона настільки противна, що от я несвідомо відтерміновую зйомку відео на цю тему, і через це ми з вами не можемо далі просуватись за моделлю ка пе те ес ер Піта Уолкера. Але все ж таки все, я себе змусила. Зараз з кайфом розповім вам дуже круто за зовнішнього критика. Тема чому противна? Значить, як ви вже зрозуміли, я їздила у відпустку. І от до відпустки я сідаю знімати відео на тему зовнішній критик. Я там показую такого зарозумілого, зверхнього типа, як ти можеш принижувати, критикувати, засуджувати, бути там незадоволеним всіма людьми, як ти відчуваєш злість до них в цей момент, чи роздратування, чи страх перед ними, чи якусь таку недовіру до них. Я зняла шикарне відео, просто шикарне. Але потім я настільки ідентифікувалася з цією людиною, яка отак от казала, що я відчула настільки багато огиди до себе, відрази. Я спочатку стала просто вже, все, я відео зняла, і потім я хожу така, а що ти? Тобто я стала такою роздратованою, незадоволеною, я реально ледве себе не блюванула просто. Я зрозуміла, що я це відео не можу викласти, тому що, ну, це шкідливе мистецтво. Я не хочу, щоб всі такими були просто такі. І тому, значить, сьогодні я перезнімаю вже це відео. Значить, що таке зовнішній критик? Це абсолютно все погане, що ви можете думати та відчувати про інших людей. Зовнішній критик – це річ, від якої дуже сильно треба позбуватися. Абсолютно всім. Зовнішній критик є у всіх. Просто в невротиків, наприклад, зовнішній критик маленький, а самий-самий великий зовнішній критик, тобто це твоя буквально перманентна, регулярна, повсякденна звичка, і в цьому ти дуже хороший, в тому, як чмирити, засуджувати, бути незадоволеним і критикувати всіх інших людей. Які всі тупі, некультурні, чмошні, некрасиві, з поганим смаком, які вони тупуваті, які вони не смішні, які вони неграмотні, і все, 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 все. Тобто в цей момент, коли ти відчуваєш себе кращою, якби, за цих людей. От зовнішній критик більше за всіх розвинений в нарцисів, людей з нарцисичним розладом особистості, у вразливих нарци-, нарцисів, звісно, в людей в позиції жертви, але також він трошки меншим, але може бути все ж таки розвиненим в людей, в травматиків, в людей з пе те ес ер, посттравматичним стресовим розладом, да? Тобто військові можуть про цивільних казати, там, чоловіків, наприклад, да? Що от вони там погані, тому що вони не служать, наприклад. Люди, які в Україні, вони можуть про тих, хто за кордоном, сказати, що вони, наприклад, там п п п п п. Тобто це теж зовнішній критик. Да? Тобто він включається в травму, тому що коли ти потрапляєш в травму, ти потрапляєш трошечки в жертву, і тобі хочеться вже Що от які вони погані, засуджувати їх. Також зовнішній критик сильно розвинений, якщо для вас просто притаманна з будь-яких причин позиція жертви. І трошечки зовнішнього критика є навіть в невротиках, тому що всі невротики, вони все ж таки ідентифікувалися зі своїми батьками в чомусь, а батьки в них, ну, сто відсотків любили зовнішнім критиком кого-небудь покритикувати. І тому дуже важливий елемент, останній, я би сказала, коли ми позбуваємося своєї невротичної структури, повністю вже переходимо в психічне здоров'я, це повністю відмовитись від зовнішнього критика. Дивіться, а для чого нам треба позбуватись зовнішнього критика? По-перше, наприклад, якщо ви невротик, то я, коли проводила свою групу з невротиками, ми знаєте, що помітили на останній нашій зустрічі? От я, вас, от я в них питаю, ми з ними працювали над внутрішнім критиком. Я питаю, в кого наскільки пройшов внутрішній критик? Значить, після нашої роботи внутрішній критик майже на сто відсотків пройшов в тих людей, тобто повністю зник, в яких зовнішнього критика не було. В кого з невротиків був також і зовнішній критик, от в них внутрішній критик зменшився зі ста відсотків от ровно на ту кількість, як в них розвинений зовнішній критик. Тобто, поки в тебе хтось тупий, косий, кривий, неправильний, некрасивий, жирний, уродливий, туп... ну, не смішний, настільки ж і ти сам можеш бути таким. Тобто ми любимо себе, пробачаємо собі, ми сповнені до себе емпатією, милосердям рівно настільки, наскільки ми і до всіх інших людей так само ставимося. Тобто в психічно здорової людини в неї які три різновиди стосунків гарні? Стосунки з собою, коли ти себе любиш, поважаєш, приймаєш. Стосунки зі світом, коли ти про світ думаєш, що в майбутньому все буде круто, класно, я дуже великий, я на все впливаю, і в майбутньому все буде позитивно, світ мене любить, я йому довіряю, він мені дасть тільки-тільки хороше. Це гарні стосунки зі світом. І ще в нас мають бути гарними стосунки з усіма абсолютно людьми. Тобто ми людей все одно маємо приймати, пробачати, розуміти, що ага, якщо він в чомусь там, ну, там трошечки гірший за мене, да, то я теж колись таким там був, наприклад. Да? І потім я розвинувся і таким от став, як я зараз. І та людина, вона теж коли-небудь розвинеться. Чи їй так хорошо? Їй хорошо, що їй так хорошо. Мені отак хорошо, а їй отак хорошо. І ми, типу, одне одного тоді приймаємо. Да? Тобто у нас мають бути гарні стосунки з іншими людьми, сповненими прийняттям, емпатією, вдячністю, розумінням і милосердям. І тоді тільки ми можемо бути психічно здоровими. Поки у вас хтось поганий, тупий, косий, кривий, це друга причина кидати зовнішнього критика.
Поки у вас з кимось погані стосунки, ви застрягли по шкалі емоційних тонів на рівні злості, страху. Тобто, якщо у вас погані стосунки з усіма людьми, ви в страху, тому що ви думаєте, що і вони до вас погано ставляться, і вони до вас ворожі, і ви застрягли в злості. Тобто ви буквально стаєте озлобленою, дрібною, негативною людиною. Ви застрягаєте в негативі і ви живете своє життя в негативі просто. Я, до речі, теж колись такою дуже сильно була. Тобто в мене був чоловік перший з елементами нарцисичного розладу особистості, і він був травматик, і він, в нього був дуже розвинений зовнішній критик. І от зовнішній критик – це реально просто дуже погана, шкідлива звичка. Її треба кидати. Як ви кидаєте палити, так треба кидати і пліткувати, і засуджувати когось, і про когось казати погано. І от ми з ним дуже полюбляли оце, оце, а ці оці от не такі, а ці оці от не такі. І я просто один раз поїхала у Відень з дівчатками, з подружками. І я коли опинилась в середовищі без цього постійного засудження, критикування, зверхності, зарозумілості, і все стало класним, веселим, крутим, інтелігентним, прикольним, новим, з чим я об'єднана, я відчула такий кайф, що я за ці три дні в мене просто прополоскались мізки, і ми потім летимо в літаку назад в Київ повертатись, і я кажу своїй подружці: Світланко, я тобі маю зізнатись, що в мене була отака от шкідлива звичка всіх критикувати. Я тоді ще не знала, що це називається зовнішній критик, але я відчула, яка я була обмежена, зла чмошниця. Ну, взагалі, я свій шлях розідентифіковання з некультурними, обмеженими людьми, злими. Я цей шлях проходжу під час всього свого життя. Це один з мотивів моїх піти на психотерапію, тому що в мене були такими батьками, негативні і обмежені. І я дуже багато зусиль докладала з самого початку свого дорослого віку, щоб ставати все менш негативною і обмеженою. І от одна з таких ключових сходинок для мене, це мені було років двадцять вісім двадцять дев'ять, напевно. Я от кажу: Світланко, я тобі мушу зізнатись, що я е, іноді, буває, сиджу і погано думаю про людей, і іноді навіть погано про них кажу. І я от поки з вами побула, я вам настільки вдячна, що я відчула цю атмосферу альтернативну, без цього. І я прям тобі клянусь, що я е, кину цього зовнішнього критика. Я кину погано думати про людей. Я зрозуміла, наскільки це погано. І вона мене тоді, до речі, так підтримала. Вона мене так взяла за ручку і сказала: ми раніше теж з моїм чоловіком так робили. А потім ми теж зрозуміли, що це неправильно, і припинили. І так, наше життя стало набагато краще. І от тоді я вперше замислилась про те, що треба відмовлятись, критикувати людей і казати про них спочатку погано, а потім ще й думати. Я зрозуміла, що це шкідлива звичка. І ще тоді, я пам'ятаю, я вперше на себе наклала оцю от маску старості, і в мене таке Зле було обличчя, оце от все вниз опущене. І я тоді собі так не сподобалась, і я так не захотіла отакою стати, і я так злякалась, і я зрозуміла, що це через оце. Я тоді прям це заради краси можна піти на що завгодно. <laughs> Друзі, мені на вас дуже сильно не байдуже. І моя сама головна мета все ж таки на землі – це поширювати психотерапію, щоб людина розуміла, що таке психотерапія, щоб кожен з вас, не навчаючись навіть на психотерапію, вже був якби психотерапевтом. Щоб у вас були всі необхідні інструменти, навички для того, щоб з психічного здоров'я саме, щоб бути успішними в житті, щоб бути щасливими. І самий класний спосіб це зробити – це показувати саме клінічну інформацію. Тобто безпосередньо показувати прям саме сеанси. Я вам хочу нагадати, що в мене на Patreon там несеться дуже мощний клінічний двіж. По-перше, вже вийшов серіал з дев'яти серій про психотерапію Аліни. Там ми з нею за моделлю ка пе те ес ер Піта Волкера буквально довели її до суперкласного зціленого стану. Там ми проводили з нею дуже багато імажинативних рескрипцій. Також в себе на Patreon я виклала дуже мощний ультимативний гайд з позитивного мислення, де я протягом години розповідаю от усілякі дрібнички, деталі, лайфхаки, секретики усілякі, як правильно саме позитивно мислити для того, щоб досягати своєї мети. Також один з сеансів, який я виклала, це ультимативний гайд зі стресостійкості. Там в мене клієнтка з позицією жертви і також з пе те ес ер. І от е, про те, як якраз виходити з позиції жертви, напрацьовувати в собі стресостійкість, тобто як навчитись себе підтримувати, заспокоювати, втішати. От стресостійкість вся, вона там також є в мене на Patreon. Ви всі ці продукти можете отримати окремо, чи якщо ви зробите собі підписку, і тоді вам за п'ять доларів на місяць будуть приходити всі ці відео. І також ви можете окремо купити відео з позитивного мислення, відео зі стресостійкості, тому підписуйтесь, ви точно не пошкодуєте. І друге оголошення, якщо вам є близьким мій підхід до психотерапії, ви відчуваєте, що він добрий, гарний, ефективний, ви можете стати клієнтом однієї з моїх супервізанток. Це чотири прекрасні психотерапевтки, які є психічно здоровими, тому що вони в мене пройшли курс власної психотерапії і порішали свої психологічні проблеми. І під час цього вони якби зрозуміли мою логіку, вони набрались моїх інструментів, але вони працюють кожна по-своєму, дуже індивідуально, задіючи повністю весь ресурс і потенціал своєї індивідуальної психіки. І вони теоретично знайомі з базовими принципами і концептуалізацією, з теорією психотерапії, яку я також розділяю. Катерина Дзiгуа – надзвичайно професійна, грамотна травматерапевтка. Вона дістане вам наслідки психологічної травми з тіла, лікує посттравматичний стресовий розлад, зцілює психіку після травм.
Допоможе вам опрацювати як дитячі травми, так і травми, отримані вже в дорослому віці. Вона працює з П Т С Р військових. Приємний плюс роботи з нею, що курси її психотерапії обмежені в часі, і вона може допомогти вам опрацювати психологічні травми вже за один, два, чотири, вісім психотерапевтичних сесій. Оксана спеціалізується на роботі з невротиками. Вона допоможе вам вийти з любовного сценарію, підготуватись до конфронтації з батьками. Вона проводить імажинативні рескрипції на лікування травматичних ситуацій з вашого дитинства. Вона допоможе вам припинити стосунки з тираном і з людиною, яка піддає вас насильству. Лера може навчити вас любити себе, відновити емоційний зв'язок зі справжнім я і знайти дуже-дуже багато здорових, класних джерел для відновлення своєї енергії. Дар'я Лапшина – це майстер з проведення імажинативних рескрипцій. Це та сама психотерапевтка, яка навчила мене саму проводити імажинативні рескрипції. Тому, якщо ви маєте психологічні травми, які би хотіли пропрацювати і перезаписати свої травматичні згадки про минуле, то тоді звертайтесь, будь ласка, до Дар'ї. Вона є сертифікованим схемотерапевтом, а схемотерапія є науково доведеним методом психотерапії. Вікторія, вона більше спеціалізується на роботі з травматиками, тобто з людьми, яких піддавали фізичному та сексуальному насильству. Якщо у вас є психологічні травми, які би хотіли комплексно пропрацювати, то тоді звертайтесь до Вікторії. Тобто, перше, зовнішнього критика треба кидати, якщо ви хочете позбутись внутрішнього критика і якщо ви хочете себе більше полюбити і мати кращі стосунки з собою. Друге, якщо ви не хочете бути злою, обмеженою людиною, яка застрягла в негативі по шкалі емоційних тонів, на злості, на страху, і хочете стати більш психічно здоровим, легким, веселим, розслабленим. Третє, зовнішнього критика треба кидати, якщо ви хочете вийти з позиції жертви. Тому що зовнішній критик, коли ти побурчав, всіх покритикував, це дуже шкідливий, неефективний, дешевий сурогат стресостійкості. Тобто замість того, щоб себе підтримати, заспокоїти, втішити, підбадьорити, попрацювати над собою, вийти з жертви, стати більш ініціативним, зцілити свій П Т С Р. Ти всіх там покритикував, покритикував, в тебе виникло таке штучне, неправдиве відчуття, що о, та, я хороший, можна з собою вже більше нічого і не робити. То тоді ви просто залишаєтесь в жертві. І це не дає вам можливості розвинути в собі справжню стресостійкість. Ну і, звісно, четверта причина, вона дуже очевидна. Вона більше за все підходить для соціофобів. Тобто, якщо ви боїтесь інших людей, у вас з ними ворожі стосунки, і ви думаєте, що вони погано до вас ставляться, і ви самі в глибині душі їх ненавидите, то тоді зовнішній критик, він вам заважає просто вибудовувати з цими людьми здорову близькість і безпечну прив'язаність. Тобто норма, норма стосунків з усіма людьми – це відчуття об'єднаності з ними, довіра, любов, вдячність, цікавість, емпатія.
Саме цікава частина – як позбуватись зовнішнього критика. Ну, по-перше, треба задатись прямо метою, тобто такою інтенцією. Я приймаю рішення бросити критикувати інших людей. І тоді вам треба спочатку припинити погано казати про людей, тобто буквально ніяких висловлювань негативних робити не можна. Поки що думати погано про них можна, але казати поганого нічого не можна. І друге, це навіть і припинити про них погано думати. Значить, що нам для цього треба? Перше, ну, звісно, намір. Друге, нам е, треба буде чи браслетик, чи каблучку. Наприклад, у вас каблучка на правій руці. Тобто кожен раз, коли ви щось погане сказали про людей, ви про це згадуєте, а чи пу-пу-пу-пу-пу, перевдягаєте каблучку на іншу руку, і в цей момент вам треба замість одного негативного висловлювання сказати хоча б три, а краще п'ять гарних переконань про цих людей. Ну, наприклад, там, от які вони колхозники. А потім, наприклад, ви думаєте, не для всіх мода і стиль є настільки принципово важливими. От, наприклад, я думаю, що я крутий, тому що я дуже стильний. Але по факту, можливо, вони в чомусь набагато сильніші за мене. Як я, наприклад, сильний в стилі, можливо, вони знають там всю літературу чи всю історію, і в чомусь я гірший за них. Але це не означає, що хтось з нас поганий. Тобто, грубо кажучи, ці три гарні фрази мають бути про те, що, перше, вони такі, які вони вже є, вже хороші, їх вже можна любити та приймати. Друга така приблизно стилістика думки, що, можливо, коли-небудь, якщо вони захочуть, вони зможуть стати такими, як я. Третє, взагалі про життя, що життя – це процес розвитку еволюційного, і що в кожної людини за бажанням є можливість в чомусь розвинутись. І що, наприклад, от те, який ти зараз, ти думаєш, що ти дуже вже такий крутий і розвинений, але потім, коли ти на себе подивишся, тобто ця концепція, вона все одно напряму пов'язана з любов'ю, да, до себе, що є ти майбутній, і майбутні люди, і вони можуть дивитись на тебе, і ми хочемо, щоб вони дивились на нас з милосердям, любов'ю і прийняттям. І це означає, що ми і на себе теперішніх, і на людей, які нас оточують теперішніх, і на себе в минулому, якщо ти був менше розвинений, ми на себе теж маємо дивитись з милосердям, любов'ю і прийняттям. І це набагато вигідніше, тому що це робить нас більш необмеженими. Ми пам'ятаємо, що позитивні емоції вторинного порядку, наприклад, вдячність та емпатія, вони настільки сильні, що вони, по-перше, нам дають дуже багато енергії, а коли в нас багато енергії, це добре. Це означає, що ми всю цю енергію можемо використовувати. Ми стаємо більш глибокими і більш масштабними, коли в нас більше енергії. Ми можемо набагато більше всього наробити, прожити своє життя на максимум і прожити його, ну, з високим рівнем енергії. Тому все ж таки взрощувати в собі вдячність та емпатію – це такі от дуже корисні емоційні звички. Це дуже-дуже важливо. Але це культура. Тобто <laughs> ми також можемо і собі сказати, що Оскільки я зараз критикую цих людей, значить, не настільки я вже і розвинений. Тобто я, значить, сам в чомусь не дуже культурний. Можливо, ці люди більш добрі, ніж я, ніж, можливо, вони до мене з більшим милосердям дивляться. А якщо вони добрі і милосердні, і в їхньому житті живе любов і прийняття, можливо, вони більш праві, ніж я. І, можливо, мені теж хочеться це пізнати. А потім ми дивимося на них, а вони на нас дивляться з цими любов'ю і прийняттям. І ви такі: о, о Боже, цей світ – це ж любов і прийняття. І буквально відбувається з вами зцілення за моделлю вже ка пе те ес ер Піта Волкера. Тому що немає ні внутрішнього критика, ні зовнішнього критика. І ви: о, любов, тепло, доброта, цільність, вдячність, о Боже, я щасливий. У, мені так легко, мені так весело. І ще є такий лайфхак, якщо ви працюєте над зовнішнім критиком, і вам самому, звісно, це буде дуже важко помічати, попросіть свого терапевтичного баді. Я от зараз читаю Біблію комедії, там є такий комедійний баді, і ви з ними розганяєте жарти. Так само у вас може бути терапевтичний баді. І ви можете попросити свого друга, чи свою кохану людину, чи свою дитину, чи своїх батьків, щоб вони вам казали, що о-о-о, зараз ти там покритикував когось, чи негативно оцінив, щоб вони вам допомагали це помічати. Хай вони вам про це кажуть, ви теж комусь про це кажете, і так можна об'єднуватись в компанії друзів і разом працювати над підвищенням себе по шкалі емоційних тонів. Я вас дуже-дуже люблю, обіймаю, підписуйтесь на мій канал, ставайте моїми патронами на Patreon, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Дуже-дуже вас обіймаю, люблю. Всім па-па!